Трейдинг – це агресивне середовище, де одні відбирають кошти в інших, чи навпаки, середовище без конкуренції? Чи може трейдер, який збереже всього п'ятдесят відсотків депозиту компанії, отримати ще й бонус? І чому важливо трейдеру самому собі платити зарплату, причому стабільно? Привіт, колеги, з вами PS trade, і сьогодні четверта завершальна частина нашого подкасту з трейдером S V. До речі, третя частина попередня знаходиться на каналі трейдера S V, тому переходьте і дивіться за посиланням під відео. Приємного прослуховування. Є ще таке питання більш філософічне, то що ми, до речі, все те, що ми там писали, по суті, про все проговорили, без якихось пунктів, просто одне за одним.
Ну, там тільки дитина, б- чи, чи, чи буде дитина?
Це останнє моє питання, яке я хотів задати, та з точки зору е, філософії взагалі. По суті, трейдинг – це, це справа, яка не приносить користі, або приносить, ну, типу, подискутувати трохи, нікому нічого. Ми просто заходимо, торгуємо, так само, як інвестиції, по суті. З одної сторони.
<clears throat>
З другої сторони, інвестиції – це підтримка бізнесу, тому що ти даєш можливість грошей, е, е, грошам працювати компанії, яка щось створює, щось робить, так? Але якщо навіть знову ж таки повернутися до наших курсів, не наших, а тих, що пропагують е, багато різних інфлюенсерів, то там все зводиться на тому, що ринок – це є середовище агресивне, де твої гроші хочуть відібрати, і або ти їх відбираєш, або в тебе відбирають. І, відповідно, навчальні курси будують та таким прикладом, що, типу, ось тут ми відберемо гроші там, в рітейл-трейдерів, в технічного аналізу, які торгують, бо ми торгуємо по smart money, ми їх відберемо, на їхніх стопах закупимося і будемо заробляти. Йде отака психологія і такий настрой людей на торгівлю і, в принципі, на бачення світу. Тобто, е, з одної сторони, я розумію, що, типу, це не так важливо, якщо ти гарно торгуєш, але з другої сторони, це відношення. От, типу, ага, я в тебе забрав твої стопи, я забрав тебе, тобто ти лох, ти лузер, а я от, типу, наскільки, як ти до того ставишся, і чи хотів би ти дитину свою в таке середовище, ну, вчити там цій справі, цьому ремеслу, чи взагалі важливо розбиратися в такій, в такій сфері?
Знаєш? Дивись, е- в мене дуже багатий досвід е, саме спілкування з трейдерами, і за що я дуже люблю цю сферу, те, що там немає конкуренції.
Угу.
В- У вас можуть бути зовсім різні погляди на чарт. Хтось буде в один момент купляти, інший буде продавати. Але ви не будете впливати на гроші один е, другого. Це не так, що ви знаходитесь у якомусь місті і, наприклад, у вас там сто людей населення, і ви маєте продати автомобіль А або автомобіль Б, і ви конкуруєте за цю обмежену кількість людей, ваших клієнтів, які будуть потенційно або твоїм клієнтом, або клієнтом е, іншого, ну, назвемо трейдера, е, селера. От. В трейдингу такому нема, такого немає. Кожен може заробити, кожен може втратити, це окей, це нормально.
Е, питання ось цього агресивного, що типу когось витрушувати чи не витрушувати, да ніко, ніхто нікого не витрушує, бо ви не, не ставите стопи ласіті на сто відсотків капіталу, і ніхто нікого не буде витрушувати. Чарт, якщо він спадає і якщо він, е, зненацька вистрелив, то, скоріш за все, це гімно, яке потім зільється. Але ви його купите не внизу, а десь на горі. Якщо це на справжній мув, то він буде постійним, він буде сталим.
Тривалий,
І він буде тривалий, і у вас буде можливість зайти. Це те, про що я казав у своїх оглядах. Коли є великі свічки і формації порушуються, не треба туди лізти. У вас буде проторговка, де ви зможете зайти, де ви зможете зловити і помацати свою можливість. Це буде стоп, або це буде профіт.
де ви зможете поставити адекватний стоп, зрозумілий, а не на ростущій свічці, де ставити, де ти на зелених болтах поставиш свічку.
Так, так. Під лоу свічки, в тебе буде мін-, менша позиція. Але питання не в ц-, не в цьому. Питання в тому, що мені ця сфера дуже подобається, я не хочу її, е, категор-, категоризувати, що, типу, це стратегія луз, е, ну, типу, хтось виграє, хтось програє. А для мене це все одно стратегія він-він. Тобто ви навчаєтесь, е, ви торгуєте, ми ділимось, а, емоціями можливими, ми ділимось там якимись гарними трейдами. Я завжди розказую, розповідаю про свої погані трейди. Це нормально, я вважаю, що це головне, тому що у кожного будуть погані трейди, і головне, як ти ц-, з цим будеш справлятись. Але чи хочу я дитину навчити цьому? Ну, в загальному розумінні так. Щоб він розумів, або вона, а, щоб, е, вони <laughs> розуміли, що є Е, так, що, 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 щоб вони розуміли, що може бути різний етап.
Тобто ти завуалював.
Знову ж таки, нічого не вигадано на ринку, і всі афери вигадані, е, ще там тисячі років тому. Просто зараз змінюється, е, цей спектакль, має інших в ролях і змінюються декорації, і все. А так як було ем ем ем, так і залишилось ем ем ем.
Книжка «Самий багатий чоловік в Вавилоні».
Так, сама багата людина в Вавилоні, так.
Там історії з різних періодів. Є Єгипет з пірамідами, є там Великобританія, є індустріальний бум вісімнадцятого століття. Різні часові проміжки е, життя людства, ті самі паттерни е, лохотронів, заробітків, помилок, визнавання.
І я скажу так, в мене були дуже різні ді-, депозити, і я торгував і самостійно, і на компанію, і в мене в, під керуванням були, е, зовсім різні суми. Але я завжди скажу одне: ваш депозит завжди є сто відсотків. Це по-перше. А по-друге, Ваш депозит зараз завжди буде більше, ніж ваш депозит піш-, після маржин колу. Тобто, яка б у вас історія не відбувалась, от ти кажеш, що там, типу, ой, щось там нарослось, щось там нападало, в мене інше, інший прикол. Якщо я сиджу в позиції, і воно, наприклад, дає мені там, ну, я не знаю, ну, хай то буде плюс десять відсотків. Воно дає мені плюс десять відсотків, я з таймфрейма чотири години перемикаюсь на дейлі, в мене відразу там монета може коштувати двадцять п'ять доларів, відразу наступна ціль в неї там це буде сто п'ятнадцять доларів, і в, в проміжку взагалі немає нічого, от просто з двадцяти п'яти на сто п'ятнадцять. От як тільки я подумав про те, про те, що цей трейд сто відсотків, от далі тільки зростання і все, це, е, на дев'яносто дев'ять відсотків, е, сигнал про те, що треба закривати позицію. Як мінімум, скоротити в половину. <laughs> От.
Так, так.
Тому що воно розвертається і потім, е, падає просто вниз.
Навіть якщо він розвертається, то е, і починається якась локальна корекція, починається повна паніка, бо ти не готовий вже до такої ситуації, ти вже в голові собі намалював інше.
Е, так, і
От та, як тільки такі емоції в голові потрапляють, треба міняти щось, тому що, на жаль, вони навіть якщо і піде ціна туди, ти не зможеш це зафіксувати, бо вона не може не піти по сценарію безвідкатному.
ну, я
І перший відкат...
як рендер, як, як рендер, він, він дійшов з двох доларів на сім і навіть вище. У мене там суперціль була одинадцять, здається.
Угу.
От, е, він пішов вище, він зробив ікс п'ять, ікс шість, але він то робив багато тижнів. В тебе було багато можливостей зайти на чотирьохгодинному таймфреймі або на денному таймфреймі, ти міг це все купити. І лонг, він довгий, шорт швидкий. І просто треба розуміти, що ринок нікуди не піде. І більш того, ще одна цікава, е, е, цікава річ, про, про яку хотів поговорити. Оці такі кажуть, от якщо б я куп-, купив Apple в дев'яносто дев'ятому році, от я би точно б висидів і точно би зараз був мільйонером.
Угу.
От якщо б зараз біткоін не треба купляти. От якщо б мені в дві тисячі дванадцятому сказали, що його треба купити, або я купив і знав про це, там не був зайнятий своїми якимись речами, от я би точно висидів і зараз би продав десять мільйонів тисяч біткоїнів по ціні шістдесят п'ять тисяч і був би мультимільйонером. Ні, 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 воно так не працює. Ви Ніхто ніколи не е, робить такі речі. Е, є люди, які там працюють на компанію, як в- чувак з Джей Пі Моргана, він двадцять років тримав свої акції, тільки вперше за двадцять років він продав на сто вісімдесят мільйонів доларів. Ну, от, е, є люди, які е, спекулюють на цьому, є люди, люди, які заробляють. Але насправді, от просто потренуйте ваші мізки і подумайте про те, що ви торгуєте на тисячу доларів, і ваш е, стандартний стоп буде там два відсотки двадцять доларів. А тепер подумайте про те, що ви торгуєте на десять мільйонів доларів, і ваш стандартний стоп буде там вже зовсім їх- інших грошей коштувати.
Не буде стопа.
І
Стопа не буде, буде тільки маржин кол. Це просто, це гарантія.
Ну, або, або, або margin call, так. І питання в тому, що е, ми ніколи не знаємо, яка акція або яка монета буде крута або не буде крута. В- Ти в монеті, ти в угоді, поки вона малює. Перестала малювати, ти не в угоді. І це е, принцип спекулянта, і це нормально. І я завжди кажу, що якщо ти трейдер, ти спекулянт, це ти не холдер. Бо зараз, коли увірвались в І T F е, компанії, і всі почали скупляти біток, і всі чомусь думають, що біток буде тільки зростати. І вони
Мгм.
Чисто теоретично почали скупляти.
зов...
Ще жодної звітності, яка підтвердила ті покупки, немає.
Давай так, е, ще ніхто е, не розбирав, як робо-, як працюють е, інвесткомпанії. Інвесткомпанії і інве-,
Це наразі все на словах. Це все слова. Без жодної циферки підтвердженої печатки.
інвесткомпанії ніколи не будуть сидіти в активі, який буде йти проти них. Вони його будуть продавати, бо це ризик, е, менеджмент, це їх стратегія. І питання...
Тим більше волатильні.
А, а тепер уяви, що якщо щось вони купляли, тому що на, на це є І T F, який зростав, і їм треба було забезпечення, то, відповідно, якщо І T F буде падати або щось буде падати, то вони будуть це продавати. І їм не важливо, яка буде ціна. Їм треба порізати лося, тому що в інвесткомпанії є різні умови. І якщо ти не тратив багато, то ти теж можеш заробити бонус. Якщо умовно, а, так от розкажу, а, якщо умовно є актив, хай, хай то будуть е, облігації України, і в Україні починається війна, і якийсь умовний е, супербанк, е, навмисно не буду казати яку, якесь ім'я, але якийсь супербанк вкладався в облігації України, а зараз е, тут війна, і вони потенційно втрачають сто відсотків свого вкладення, то може приходити трейдер до свого керівництва і казати: дивіться, Ми потенційно на цьому втрачаємо сто відсотків. Але я знаю, наприклад, якийсь механізм аби, або якийсь там, не знаю, теоретичний момент, як реалізувати так, щоб ми витягли звідти п'ятдесят відсотків і втратили лише п'ятдесят відсотків. І ви будете сміятись, в стандартному розумінні, е, такого трейдера, ну, скажуть, що він втратив п'ятдесят відсотків, він лох.
А він зберіг п'ятдесят відсотків.
Але насправді так, вони через те, що в них правильно побудований ризик-менеджмент, і вони, знову ж таки, не вкладаються речами, які там не можуть витягнути, навіть якщо вони в сто відсотків спишуть їх, то, е, вони зберегли п'ятдесят відсотків. І такий трейдер або такий керівник може отримати, е, бонус за це.
Тобто, повертаючись, е, до питання стопів, можна розглядати питання, що я не втратив три відсотки, а я зберіг дев'яносто сім.
О, молодець!
І тоді, і тоді виходить, що розуміння, розуміння стопа в людини може помінятися.
І, і, і в те...
Бо я теж хотів задати питання, а що ж робити? Е, більшість людей чому перестає ставити стопи? Через серію збиткових стопів. Наприклад, три рази стопануло, блін, і
Тому
І відскочило.
відскочило, і відскочило. Четвертий я вже не поставлю. І тут починається весело.
І тому що, ну, по-перше, треба, е, розуміти, що ти торгуєш, е, треба розуміти патерн, е, чарт, е, стратегію, яку ти торгуєш. Іноді буває так, що якщо тебе отстопило три рази, то, може, і не треба туди лізти. Або, може, ти неправильно ставиш стоп, може, треба було позицію менше взяти і поставити нормальний стоп, і це нормально.
І більше стоп.
Але я, е, прихильник того, що стоп має бути на відсоток капіталу.
Мгм.
Це тема, до якого я, е, до якої я прийшов. І вона далася мені складно, тому що
На відсоток і депозит.
Ну так, від капіталу.
від капіталу, від депозиту.
Так, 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 так.
Тобто, е, вона, е, мені далась складно, я чесно скажу, тому що я був, е, адептом Герчика.
Мгм.
І коли я на New York Stock Exchange торгував, то він навіть приїжджав до нас в офіс, е, до трейдерів і давав там якісь історії успіху. Ми його всі слухали. Я потім передивлявся його семінари, я, е, купив його книгу. Ну, знову ж таки, о, у кожного своє бачення якесь. У, у, в нього гарні такі речі є, але я не розумів постійно одного. Він каже, там, ви маєте торгувати один до чотирьох, ви маєте ризикувати там на сто доларів, наприклад, а цільово, ці-, цільовим, е, забирати чотириста доларів. Знову ж таки, мені здається, я не буду казати, що так це чи не так, а, але в російськомовному сегменті, на який я був, е, там підписаний декілька років тому і слідкував за Герчиком, а, дуже мало гарних трейдерів. І я щось не бачив таких класних трейдерів, які там от прям молодці дуже довго ро- років. І Єрчик, він один з таких трейдерів, але мені дуже здається, що він косплеїть Марка Мінівріні, який є американським трейдером і вигравав там декілька чемпіонатів з трейдингу. В нього дуже прикольна стратегія, в нього дуже схожа теорія по стопах, по входах і так далі.
Мгм.
Але я розумію, що то вже про продажу книжок, курси. Можливо, вони торгують. Я сподіваюся, що вони торгують. Я буду завжди казати, що я сподіваюся, що всі навколо торгують і заробляють багато грошей. Я на це дуже сподіваюся. От. Але мені іноді кажеться, е, здається, що е, іноді вони можуть е, виконувати, м, я не буду те- це образливе слово казати, але <clears throat> роль е, продаючих курсів або ще когось, е, і це їх може годувати більше, ніж е, самі угоди.
І набагато стабільніше.
І стабільніше. І знову ж таки, в цьому немає нічого поганого, тому, тому що я читав ту книжку, то нормальна книжка, і нічого там такого немає.
Так.
Але в мене завжди було питання. Він каже, торгує один до чотирьох, е- покупає від рівня там і так далі. Але коли він тобі, е, коли ти дивишся запис е, семінару якогось, він тобі показує якусь там п'ятихвилинку, чотирьохгодинку, денку, неважливо. І він каже: от ми тут купили зі стопом п'ять центів, а вийшли ми через двадцять п'ять доларів отут на хаї е, мува. І ти такий дивишся, думаєш, бляха, ну ти ж е, один до чотирьох мав торгувати, ти мав зі стопом п'ять центів купити, через двадцять центів продати. А як так, що ти, типу, ось тут от не вийшов, а тут вийшов, а тут, а, ну, не, не, неможливо відтречити ці е, речі. Ти не можеш відслідкувати їх.
Ну, це погано, якщо він вийшов з більшим профітом, чим хотів, тому що він не дотримався стратегії, виходить.
І ні, от в тому і прикол, що я коли будував стратегію, то я е, працював над тим не тільки де заходити, а де виходити зі, по стратегії.
І як?
І як виходити, і як виходити так, щоб в тебе не було емоційного виходу. Тому що дуже важливо, щоб в тебе був... Е, ну і прийшов я, е, умовно кажучи, ну от якщо дуже-дуже е, спростити все, то в тебе є сто відсотків твоє, е, твоєї позиції. Як тільки ціна прострілює в твоєму напрямку, і ти розумієш, що це має бути твій мув, який ти очікуєш, То вона прострелила там на п'ять, на десять відсотків. Ти фіксуєш частину свого прибутку, а стоп ти переставляєш на ціну нуля.
Беззбиток.
Для того, щоб тебе, ти просто купив собі шанс. Ти взяв лотерейний квиток, і це вже не програшний квиток. Ти за нього сплатив, але він повернув тобі гроші. І може ще там якось цей мув розвернеться, і він тобі ще грошей п- принесе. І ти переставляєш стоп. І далі, якщо е, маркет малює вгору і праворуч, то ти зберігаєш цю позицію. І якщо, наприклад, це там е, стратегія з ємашками, то при е, тому, як ємашка підтягується або при взаємодії з ємашками, має поставитись новий хай. Якщо ставиться новий хай, то ти просто тримаєш, поки чарт не закриє е, таймфрейм нижче, ніж ємашка, е, і там ти фіксуєш ще частину позиції.
Угу.
І прикол в тому, що е, чому не можна там тримати все, там, наприклад, до е, ємашки п'ятдесят, поки не закриється, тому що, скоріш за все, в тебе буде лось. А чому не, не можна е, закривати це, коли все закриється на ємашки десять, тому що, скоріш за все, ти пропустиш мув.
Угу.
І виходить так, що якщо ти правильно все зробив, то е, в тебе виходить там, наприклад, чотири або п'ять частин твоєї позиції, і ці чотири-п'ять частин, вони будуть, по-перше, довго трейди будуть е, йти, якщо це великий таймфрейм. А по-друге, може бути так, що ти з першої чверті зафіксував прибуток, наприклад, в двісті доларів, а з останньої чверті ти міг зафіксувати прибуток тисячу доларів. Тому що вона, ти, ти висидів весь мув.
І середній прибуток буде достойний.
І, і середнє, і середнє тобі дає перевершення твого чотири до одного. І насправді тільки так, знову ж таки, складний відсоток. Без складного відсотку ти не можеш торгувати свій депозит. Тому що якщо ти дуже крутий трейдер, і ти дуже, дуже молодець, і ти заробляєш кожен, от кожен день ти заробляєш по тисячі доларів, двадцять робочих днів, двадцять тисяч доларів. Ти, заробляючи двадцять тисяч доларів, ніколи не станеш мультимільйонером. Тому що навіть якщо ти будеш відкладати по десять тисяч доларів кожного місяця, то за рік то буде всього-навсього сто двадцять тисяч доларів. За десять років то буде скільки там? Мільйон? З чимось, да?
Ну так, так.
Мільйон двісті, да, там, да.
Угу.
Все, ти для того, щоб стати мультимільйонером, тобі треба ікс років. А зробити це все ти можеш через складний відсоток, якщо гроші працюють самі на себе. Тому я і кажу, не буває.
Складний відсоток – це рефінансування свого капіталу.
В мене є цікава теорія з приводу ризик-менеджменту. А, і я так ніколи не м-, не думав, але я хочу спробувати.
Виводити гроші?
Не про це. Виплачувати собі зар-, ти береш, е, ну, хай то буде десять тисяч доларів, ти закидуєш десять тисяч доларів на, е, аккаунт, і ти торгуєш там по ст-, по цій стратегії. Але кожного, е, там, наприклад, двадцятого, десятого числа ти собі виплачуєш один відсоток від капіталу. Тобто для тебе це як стоп. Ти в свою систему, яку ти в Excel розраховуєш, ти собі вже закладаєш той стоп на один відсоток, на який ти...
По депозиту ти цього взагалі не відчуєш. От взагалі.
На депозиті ти це не відчуєш. І прикол в тому, що, типу, ти закладаєш собі, наприклад, цей один відсоток, а там можна бавитись з цифрами від одного до трьох відсотків, але три відсотки, я розумію, що то тридцять шість відсотків річних, то ще треба вміти так заробляти, щоб, е, в тебе все було ок.
Мгм.
І питання в тому, що один відсоток ти не поч-, не відчуєш. Але цей один відсоток, наприклад, з десяти тисяч доларів, то скільки в нас? сто доларів?
Так.
І ці сто доларів, наприклад, вистачить для того, щоб, е, ну, просто там, я не знаю, заправитися або сплатити електроенергію і, е, цей, як воно називається? Е, і, і,
Квартплата.
Стерненкові скинути на
і інтернет, і скинути Стерненку на еф пі ві дрона. І питання в тому, що, типу, ти на депозиті це не поч-, не відчуєш, але при цьому в тебе буде, е, психологічно, ти нормально це сприймеш. І при цьому ти, наприклад, з десяти тисяч доларів дванадцять відсотків повертаєш, якщо ти зберігаєш депозит, то ти повертаєш за рік дванадцять відсотків, ти вже витягуєш гроші. А якщо ти зміг ще заробити, то ти повернеш більше. І твоя мета зробити так, щоб ти... Ну, насправді, трейдинг – це гра цифр. От просто гра цифр з Excel. Тому що коли ти правильно с-, сідаєш і в тебе мізки правильно працюють, то ти розумієш, що, наприклад, тридцять угод в плюс двадцять відсотків або в плюс тридцять відсотків, вони тобі зроблять просто от таку, е, твій капітал просто з-, з-, буде зростати. Питання в тому, щоб ти не втратив, поки ти будеш чекати цю угоду на тридцять відсотків, щоб ти не втратив десь. І всі гарні трейдери, про які, е, дуже багато розповідають, знову ж таки, це помилка виживших. Весь трейдинг, всі історії – це помилка вижившого. Тому що, е, за кожним гарним трейдером, за кожною історією успіху, за кожним супертрейдом стоїть Безліч помилок, безліч злитих депозитів і безліч е- спотворених доль і життів.
Життів.
А це, до речі, цікава тема на рахунок того, щоб виводити один відсоток, тому що вона дає ще дві цікавих, два цікавих моменти. Перше, ти мусиш розуміти, що тобі треба вивести гроші десятого числа, і ти не можеш собі дозволити, наприклад, дев'ятого залазити якусь погану угоду, і в тебе вже буде е, шанс ризику якоїсь ейфорії і дурних угод менший, тому що ти знаєш, блін, я маю виводити цей один відсоток, я можу його зараз просто втратити, я його не виведу, а я його маю вивести. А друге, це ти постійно тримаєш, матеріаліза... ну, матеріалізуєш свою професію, бо ти бачиш, я трейдер, бо часто буває таке, що ти там працюєш два-три місяці, тобі щось не вдається, серія стопів, і ти, що я роблю? Я сижу, дивлюсь за графіками, я старію, життя йде, а ти нічого, куди я, куди я рухаюся?
Так, так, і це дуже складно.
А мені треба це, для чого я це роблю? І, типу, це складно. А коли ти постійно бачиш, що ти гроші ці отримаєш, ти до того ставиш, це спокійніше стає. Тобто це нормальна робота з психологією своєю.
Ну, тому на цій, на, на, на цій гарній ноті ми закінчуємо і йдемо витрачати на блекджеки повільно.
І це цікава тема, так. Богом суддя. Так. Так.
<laughs>
Я думаю, що це буде окремим тайм-кодом зроблено відео.
Два рази, два рази.
Два рази, так, так. сімнадцятого травня ми плануємо провести стрім для наших підписників, на якому будемо дивитися загальну ситуацію на ринку криптовалют, а також окремо аналізувати криптовалюти, які цікавлять наших підписників. Проте, для того, щоб потрапити на стрім, вам треба бути зареєстрованим на біржі O K X по нашому реферальному посиланню, пройти там верифікацію, і після того ми додамо вас в чат O K X U A, і там ви вже зможете знайти посилання на наш наступний стрім. Тому, кому це цікаво, робіть наступні кроки, пишіть нам в приват і приєднуйтесь до нашої O K X U A спільноти. Всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.